Рівно рік тому розпочався процес очищення влади, якого українці домагалися на Майдані Гідності. Саме тоді найпильніша увага журналістів та громадських активістів була звернена до очільників силових структур та представників вищої влади в області. Думку громади іноді враховували, часто ігнорували, але нині маємо закони про люстрацію та супутні закони, котрі набрали сили. Звільнення з посад вищого чиновництва та силовиків епохи Януковича, котре нині форсує вольовими рішеннями президент, мало б означати початок нової ери – очищення української влади, як того вимагає закон про очищення влади, ухвалений Верховною Радою шістнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. А тим часом Рівненщиною прокотилася хвиля громадських збурень, пов'язаних як із цими звільненнями, так і з новими призначеннями. Корець, Костопіль, Сарни. Білою вороною в цьому ряду виглядає Дубенська громада. І ось чому. Як і дещо раніше в Костополі, два тижні тому під приміщення районної адміністрації в Дубні принесли шини.
Шини – це просто символ Майдану, це е, своєрідне нагадування про тих людей, які загинули, боролися за те, щоб були в країні зміни. Символ того, що е, загинули люди, які хотіли скинути ту владу, яка створила всі ті проблеми, які, наслідки яких ми сьогодні бачимо. Це просто символ.
Але якщо костопільці протестували з шинами проти новопризначеного керівника району, то дубенчани проти звільнення колишнього. До перших голова облдержадміністрації Віталій Чугунніков спромігся дослухатися, визнав кадрову помилку і зробив подання на звільнення щойно призначеної людини. А ось дубенчанам посприяти у бажанні залишити посадовця в кріслі голови не зміг.
Руслан, щоб ви розуміли, останній голова ер де а, який призначений Януковичем. Я тримав скільки, скільки міг. Бо я казав, ну так ніхто фахово не зробить роботу. Ну я все розумію, я чекав зміни, от-от будуть, от-от будуть зміни до законодавства, от-от. І він мені казав: Віталій Самойлович, я, нема питань, я напишу заяву. Ну я сказав по-простому, я тобі напишу.
Йдеться про Руслана Сивого, який обіймав посаду голови Дубенської райдержадміністрації з грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Що ж мало статися в районі, де патріотизм населення зашкалював під час Революції Гідності, для того, щоб його жителі підтримали службовця, котрий де юре підлягає люстрації? Власне, це запитання задають лише не дубенчани. Самі ж вони знають відповідь.
Це людина, яка Дуже відповідальна, відповідальна, котра вийшла на Майдан. Ми, правда, ще тоді він написав заяву, написав заяву на звільнення, бо він був призначений ще при Януковичу. Ми попросили його, да, це була ініціатива мого, мого сина. І цього. Я попросив, приїхали хлопці, всі наші сотні.
Під час революції вийти до людей, так? Заявити про свою позицію.
Так, він, він вийшов, він заявив про свою позицію.
Руслан Сивий пояснює, що ніколи не тримався за керівну посаду у Дубні і станом на двадцять друге лютого минулого року, дату, яка є визначальною щодо перебування при владі чиновників режиму Януковича, написав заяву на звільнення за власним бажанням. Тим часом Дубенський майдан попросив його залишитися. Тим паче, що Руслан Сивий ніколи не належав до партії регіонів, він є членом «Нашої України». І саме будучи в цій партії, він вже займав посаду очільника Корецького району за президентства Віктора Ющенка.
В буремні січневі дні, лютневі, на, на вічі, коли я пояснював свою позицію по різних питаннях, хто я за партійністю, я тоді був готовий скласти повноваження, розумієте, але була така ситуація, що перший заступник мене був член партії регіонів, і громада, районна рада, президія районної ради, вони сказали, попросили мене залишитись, тому що був хаос, не було керівництва ні в області, і в районі залишати владу без керівництва було недоцільно. Я, на, я послухав людей, я далі працював. Дозволю собі так сказати, що якби я просто пішов раніше, просто пішов, це було б дезертирство, тому що зараз всім складно і потрібно триматися разом і всі все намагатися зробити для того, щоб допомагати нашим бійцям в зоні АТО.
Ця людина, яка людина, яка допомагала людям і допомагає до, до сеї пори. Він, е, під його ініціативою зараз я підготовлюю автомобіль, який піде в зону АТО. Людина свого слова і яка не боїться. Мені дуже, дуже прикро за тих людей, що таке, котрі, зрештою, навіть я, я думаю, що це навіть не знає, вони навіть не знають. Можновладці не знають про це, вони просто так підчеркнув, підписав. Я знаю, що то тільки так, якесь обріхування. І просто через те люди в районі краще знають і краще бачать.
Через те люди краще знають в районі.
Це великий вотум довіри.
Практично з моменту, з моменту підписання указу про е, зняття е, пана Руслана Сивого з посади голови адміністрації. І в цей день практично відбулася, відбулися активні дії і нашої організації, і громади міста Дубна, і Дубенського району.
Ми цю подію в Рачині обговорили. Люди не в захваті від цього. Сивий Руслан Петрович зарекомендував себе як Хороший фахівець. Він підняв економіку району на двадцять три відсотки. І я ж рахую, що його кандидатура на сьогодні цілком влаштовує всіх.
чотирнадцятий рік дуже складний, але ми е, засіяли землю повністю. Ми втримали на плаву економіку, промислові показники в нас не упали. Що стосується, у нас є напрацювання на майбутнє, зокрема в грудні отримана ліцензія фірмою «Полімін», це українська структура, яка виробляє будівельні суміші. Вони взяли ліцензію на видобування шутеру в Семидубському кар'єрі нашому. І зараз буквально квітень місяць вони вже будуть приступати до роботи, брати шутер і виготовляти з нього будівельні суміші. Крім того, є напрацювання по, по цегельному заводу, гуманітарна сфера. Я взагалі вважаю, що ми прекрасно спрацювали. дванадцять дитячих садочків ми ввели в дію, це більше, ніж по всій області разом взяті. Крім того, півтора мільйона, більше півтора мільйона гривень було зібрано для лише Координаційної радою при адміністрації для бійців АТО.
Адміністрація президента звільнила пана Руслана Сивого з посади голови райдержадміністрації на підставі закону про очищення влади, тобто пролюстрували людину. Ми кажемо про це, ми про це вчора заявляли в Дубно на прес-конференції, що це є нормальні процеси і немає в цьому ніяких, скажімо так, заперечень. Є інша справа, те, що пан Руслан з початку свого призначення, коли пан Берташ призначив на цей пост, з другого ж дня ми його побачили на Дубенському майдані, він давав повну підтримку Майдану, він зразу висловив свою позицію щодо е, ідей Майдану.
Нинішній голова Рівненської облдержадміністрації Віталій Чугунніков стверджує, що звільнення Сивого стало для нього неприємною несподіванкою.
Сталося для мене звільнення СІО, напевно, був більше шок, ніж для вас. Коли ми в суботу сидимо з ним, рахуємо, як, а що ми зробимо таким чином, а що ми зробимо таким чином, і в понеділок на вечір е, е, указ. Президент прав і по суті, і по закону. Але ж, але ж, але ж ні, він, президент спрацював згідно закону.
По закону права, по суті, то можна було б вникнути в суть.
Так. Йому подали документи, закон є, він зробив. Да? Але ж та людина, яка готувала документи, могла би трошки по-іншому зробити формулювання. На сьогоднішній час мене обурило тільки одне, да, що людина, яка дуже багато зробила для Рівненщини, сьогодні має там якусь чорну мітку, яка до нього відношення не має взагалі.
Закон є закон.
Це моя позиція, да, і я розмовляв з адміністрацією президента, говорю, чому так сработано? Ну, так сработано.
Знаєте, як в нас в районі кажуть, що от одна нормальна людина за декілька надцять років прийшла до влади і ту ще й звільнили не так, як потрібно.
Я зараз не буду вдаватися в подробності, є везде свої нюанси. І Руслан з розумінням до цього ставиться, а його місце ми визначаємо буквально там за тиждень часу, бо такого фахівця сьогодні дуже великий кадровий голод. Дуже великий.
Я це розумію.
І я його нікуди не відпущу. Він буде працювати.
Плани Віталія Чугуннікова стосовно Руслана Сивого можуть провалитися так само, як і сподівання дубнівчан на його повернення на посаду керівника району. Адже на заваді стає саме той закон про очищення влади, який забороняє люстрованій особі займати керівні посади в державних органах упродовж найближчих десяти років. Цікаво, що його ухвалення відбулося не без участі наших земляків.
Я особисто приймав участь в написанні цього закону. Їх було три. Перший був в квітні, другий був літом, і це був останній. Так.
Ну, він екстрено приймався.
Це ми написали ще з, з Єгором і багато інших людей там приймали участь, да, скажімо так.
Так.
Він докорінно, в принципі, змінений до, тої, до того закону, який був прийнятий шістнадцятого вересня. Повірте мені, на цьому законі дійсно є багато компромісів. Але ми намагалися це зробити в будь-якому випадку. Зараз до цього закону будуть е, прийняті, може, да, скажімо так, ми над тим так само працюємо в люстраційному комітеті в Києві, буде прийняті якісь поправки. Я особисто кажу, як представник люстраційного комітету в Києві Єгора Соболєва, що дійсно є такі речі. У нас на митниці люди, які там забули вписати якийсь возик там до машини, там вісімдесят якогось року, розумієте, попали під люстрацію. Але закон є закон.
Якийсь термін пояснення, мені тут нагадують дещо.
Звинувачення без вини, нехай і визначене законодавством, змусило Руслана Сивого подати документи до суду. Не для того, щоб втриматися в кріслі. Це для нього справа честі.
Тому що я, я вважаю, що я кваліфікований державний службовець, який закінчив Академію державного управління, моя друга вища освіта, я магістр державного управління і маю більше двадцяти одного року державної служби, у мене не було там якихось таких стягнень, не було по мені судових ніяких кримінальних проваджень по мені, щоби я міг займати управлінські посади надалі. Оце мене з цим я не згідний категорично. Я протягом роботи на посаді голови Корецької райадміністрації, Дубенської райадміністрації не здобув статків, у мене немає будинку, у мене немає дачі, у мене немає там якихось коштів таких, що там... Але зато я сплю спокійно, я добросовісно виконував, виконував свою роботу.
Представника Всеукраїнського люстраційного комітету Павла Ульяновського, який облишив нагальні справи й прибув на Рівненщину, найбільше турбує не стільки факт звільнення добросовісного чиновника, як зневіра земляків у тому, що до них прагне дослухатися влада.
Мені дивно, коли адміністрація президента звільняє, ну, скажімо, одного представника, скажімо, президента в районі, а ми ходили на сто днів від закону про прийняття закону про очищення влади до президента і натякали йому на те, що ще досі не звільнено керівника облдержадміністрації Кіровоградщини.
Ну, у мене така, знаєте, посмішка виникає з того, що, ну, я можу це назвати відбіркова люстрація. Чому тут люструють активістів і майданівців Дубно, жодних запитань до пана Руслана немає.
І це не...
Але закон є закон. Якщо він підпадає під цей закон, він так само в законний спосіб може подати на, на апеляцію. І ще раз кажу, ми готові піти і підтримати його в суді, свідчити про те, що ця людина е, зробила свій вибір ще, вибір ще в грудні місяці.
За круглим столом у голови Рівненської облдержадміністрації активісти домовилися як про моральну підтримку Руслана Сивого в суді, так і про негайну підготовку громадських слухань, на яких дубнівчани мали б можливість поспілкуватися з уже поданими кандидатами на посаду голови.
У мене запитання, чи ми це робимо в форматі громадської ради, чи ми робимо це громадське обговорення?
Громадське обговорення.
В першу чергу ми можемо свою позицію, але разом з тим і винести на...
Я перепрошую, що
Ми спільну позицію давайте.
У нас в основному в громадську раду входять представники всіх тих
таке? Абсолютно.
Я думаю, що якщо ми ставимо перед собою закрити питання фахово, правильно і відкрито по совісті, я думаю, ви це зробите дуже різко.
організацій громадських, які є тут.
У вас є своє розуміння і хороводи водити не стоїть. Визначились, прийняли рішення, поділили відповідальність, я вас підтримую.
А вже за день представники громадської ради зібралися у Дубенській райдержадміністрації за участю окремих депутатів районної ради та, власне, претендентів на посаду голови. Ось тільки мету цього зібрання кожен розумів по-своєму.
У нас зараз є велика можливість започаткувати цей процес, підкреслю, вперше в Україні зробити громадське обговорювання. Я скажу деякі речі. Дивіться, от перша річ, те, що радикальні сили в районі, а саме представники правого сектору, представники УНАУНСО, скажімо так, більш радикальні націоналістичні, да, сили району. Ми зараз об'єднані. Об'єднані в тому, що ми можемо це зробити в нормальний спосіб.
Закон є закон, і ми його повинні виконувати. Но ніколи не треба перед владою опускати голову, тому що можна впасти на коліна. Запросити громаду сіл, розробити перелік запитань, наприклад, там програма, друге, третє, четверте, щоб кожен кандидат виступив, запропонував свій розвиток району, як він його бачить.
На сьогоднішній день підняти руки, тут сидить, може, п'ять чоловік з району. Місто рішає кандидатуру району. Це правильно? Неправильно.
Ми сьогодні це не обговорюємо.
Підождіть, неправильно. Я, дайте я висловлюся. Тому має в громадській раді бути хоч один представник сільської ради. Далі. Один момент, де ми правильно поступимо. Що зробити? Наступний, хто кого вже призначить, голова адміністрації буде подавати кандидатури у резерв після обговорення з громадською радою. Обговорили три-чотири кандидатури, і голова адміністрації іменно ту подав туди в резерв. Крапка. І далі, і далі йде, що своїм чередом. Людина, яка обговорена, нема питань.
З випередженням.
Ви взяли дві-три кандидатури, прийняли якісь певні до нього вимоги, щоб ця людина розуміла, куди вона йде і що вона має робити. Це не телята пасти, шановні друзі, це відповідальність в районі.
Не можемо, немає процедури такої. Та? Але ж, е, але ж є е, певні, е, певна громада, так само частина громади, які, ну, делеговані повноваження. Да? Той самий депутатський корпус, та сама громадська рада. Да? Ви ж просто не просто так зібрались, ви ж продукуєте певні рішення. Ви громада, ви представники на сьогоднішній день, якщо ви тут зібрались, по суті. І ви маєте визначитись, яким чином ви поспілкуєтесь е, з кандидатом тим чи іншим. Якщо ви захочете, ви можете там зробити лист на його підтримку на голову О Д А.
А тепер відповідайте мені, пан Олексій, чи це не є підміна того, що ми вас просимо зробити? Ми хочемо відкритих громадських слухань не в форматі громадської ради, а в форматі громади. Як ми це будемо робити? Я вам пропонував, і Віталій Семенович дав нам вчора добро, що ми сідаємо, створюємо а, а, якусь ініціативну групу і робимо це в цей спосіб.
Ви дасте мені стільки хвилин? П'ять разів по п'ять хвилин.
От я вам його озвучу. Це мають бути застосовані всі газети, телебачення району, радіо. Чи це не підміна того, що...
Голова Р Д А не обирається на сьогоднішній день, а призначається наказом президента. Процедури обговорення і висунення таких кандидатів, по суті, не існує на сьогоднішній день. І в кожному районі ми е, проводимо цю процедуру фактично індивідуально.
Звідки взялися ці кандидати на ці посади?
Хто їх подав?
Хто, кого?
Процедура яка.
Якубчук, звідки вони взялися? І чи ви перевіряєте їх родинні статки?
Формується кадровий резерв заздалегідь. Подаються, подаються е, різні кандидатури. Звісно, кожна кандидатура проходить перевірку е, згідно чинного законодавства, так би мовити. Да? Те, що передбачено, ми все перевіряємо. Працюють служби, працює служба безпеки, працює міліція, да, тобто береться повний пакет документів, довідки. Е, ну, звісно, кожна кандидатура перевіряється.
А хто подає?
А, ну, подання, дивіться, подання подає обласна державна адміністрація на адміністрацію президента.
Подання.
В обласну державну адміністрацію ці кандидатури.
На даному разі розглядається вже кандидатура, яка стоїть в резерві. Ми запросили тих, і хай нам скажуть, чому поза тим резервом розглядалися ще ці три кандидатури, наскільки ми знаємо.
Тобто,
Де, то, де, який ще резерв в когось був, чи що? Чому це відбувається і ким це відбувається? Ми це хочемо знати.
Закон про районні державні адміністрації України.
Не встановлює обмежень при поданні кандидатури. Е, всі кандидатури рівнозначні. Немає різниці, чи людина стояла в е, кадровому резерві, чи не стояла. На минулих виборах до Верховної Ради я був представником блоку Петра Порошенка на виборах. Так, пані Оксана? Сиділи разом це. Так. Значить, помітили. Далі. Друга організація, яка висунула мене, це спілка роботодавців Дубенщини. Це найбільше підприємства, які е, є бюджетоутворюючими в районі і місті.
Рік назад ми постали всі на Майдані, щоб перевернути оце, щоб не було родинних зв'язків, щоб не було, щоб кожна людина мала право. А не було цього. І ви повертаєтесь знову ж до того, що робив Янукович. Ви, ви розумієте, що ви робите? Я вам від себе особисто заявляю, від себе особисто заявляю, так як я привожу шини сюди, я можу привезти в область і можу привезти в Київ.
Був Майдан, і оце, оце називається та думку, щоб слухали думку тих, хто там гинув, і що було рік назад, і що йде зараз на Сході. То це шини не для того, щоб когось залякати, підпалити чи ще щось. Це просто, щоб нас почули.
Скажіть мені, що ми розхитуємо ситуацію в області. Ну скажіть, що ми це робимо, а? Я вважаю, що прецедент, прецедент розхитування ситуації в районі, одним з складових цього прецеденту є подання своїх, скажімо так, умовно кажучи, родичів. І ви нам потім кажете, люди, не розхитуйте ситуацію. Ну хіба ми винні в цьому? Це є ідеї Майдану, за які, перепрошую за пафос, люди загинули. І продовжують це робити і відстоювати батьківщину на Сході.
Натомість кандидати на представницьку посаду подібних закидів не сприймають.
Трусить мене, як громадянина України, трусить, коли зловживають двома реченнями. Майдан і дуже, дуже Небесна Сотня. Розумієте? Ми цих людей, які загинули, ми не спитаємо, за що вони гинули. А коли кажуть, от не за це гинула Небесна Сотня, ви їх вже не спитаєте. А яка була одна, одна з причин, чому збирався Майдан? Основна причина. А це беззаконня. Є закон про районні державні адміністрації, якого зобов'язані дотриматися на території України всі громадяни України.
На момент обговорення в громадській раді кандидатів на посаду районного керівника було два. Під час зібрання один із них, Віктор Яковчук, заявив про зняття своєї кандидатури і фактично підтвердив, що його пропонував на цю посаду названий в ході обговорень народний депутат, недавній голова Дубенської районної ради Олександр Дехтярчук.
Я не бачу далі сенсу тут продовжувати, скажімо, боротьбу чи, чи там рух до посади. Друге, Це так звані родинні стосунки. З тією людиною, з народним депутатом України, в мене жодних родинних стосунків немає. І ті, хто спекулює на даних цих квот, третє. Третє, ви знаєте проблему в Корці зараз? А проблема в Корці, пане Олексій, скажіть, будь ласка, ви, яка зараз проблема в Корці з призначенням голови районної державної адміністрації? Щоб ви знали, неможливо розвивати район в антагонічних стосунках з депутатом Верховної Ради України. Він має мандат довіри народу сто п'ятдесят четвертого виборчого округу. Не буде толку, якщо будуть антагоністичні стосунки голови районної державної адміністрації з народним депутатом.
Народний депутат Олександр Дехтярчук, про якого йшлося, відмовився від коментарів. Однак у телефонній розмові з нами заявив, що він не буде завадити роботі людини, яка залишилася єдиним кандидатом на посаду очільника Дубенського району. Попри те, що учасники відкритого засідання громадської ради домовилися про публічні слухання претендента, донедавна керівника районного пенсійного фонду Олександра Парфенюка, за кілька днів голова облдержадміністрації Віталій Чугунніков представив його як уже призначеного президентом.
Де взялась моя кандидатура? Справа в тому, що на даний час я є слухачем Національної академії державного управління персоналом, Львівський інститут. Вступити на навчання в цю Національну академію можна тільки в тому випадку, коли людина перебуває в кадровому резерві або на посаду голови райдержадміністрації, або на заступника голови облдержадміністрації. Так, Руслан Петрович?
Так.
Ось де я, моя кандидатура взялась в обласній державній адміністрації. Що стосується програм, дуже багато розмов було. Програм, ну, я не знаю, за рік, за час існування незалежної держави нашої України, програм було дуже багато. І різних політичних сил, і різних людей. В нас на Дубенщині на сьогоднішній день є затверджена, розроблена нами, депутатами Дубенської районної ради, програма соціально-економічного розвитку Дубенського району. Яка ще програма повинна бути?
Ось так, мінімум креативу і максимум готовності виконувати завдання президента. Втім, громада все ж готує зустріч з Олександром Парфенюком. Єдиним фактором, який не призвів до справді серйозного збурення суспільної ситуації в районі, є лише те, що компрометуючих фактів та претензій до Олександра Парфенюка дубнівчани, як вони стверджували на засіданні, не мають. Значна частина громадян, а особливо чиновники, вважає, що за умов війни на Сході протести з приводу будь-яких кадрових рішень президента та його представників у регіонах є недоцільними. Інша частина стоїть на своєму. Декларації, проголошені на Майдані Гідності керівниками нової влади, гальмує сама влада. Але ж сам президент запропонував громадянам нову модель співіснування влада-громада ще під час свого балотування на посаду гаранта Конституції.
В який спосіб ми її змінимо? Децентралізацією влади. Я наголошую, не федералізацією влади. Це має бути право громади і відповідальність громади. І тому конституційна реформа, яку я буду пропонувати, буде передбачати наступне. Децентралізація означає різке підвищення повноважень місцевої влади. І після цього будуть проведені вибори місцевих депутатів для того, щоб громада обрала тих людей уже з новими повноваженнями, яким вона довіряє.
Нещодавно на Рівненщині побували представники реанімаційного пакету реформ, котрі стверджують, для подолання корупції, тобто виконання завдання, яке поставив перед українцями Європейський Союз, Верховній Раді потрібно ухвалити і змінити масу законів. Ці зміни задекларовані в коаліційній угоді народних депутатів. Однак лише громадська ініціатива здатна форсувати ухвалення законів, котрі покладуть край авторитарним нормам, закладеним ще в часи президентства Леоніда Кучми, і корупції, котра виросла на базі цих норм. Відтак шини перед Дубенською райдержадміністрацією ще не показник, бо невелика група, нехай навіть дуже активних людей, не зможе докорінно змінити ситуації. Президент сам запропонував українцям рішення – об'єднання громад. Цей процес лише починається на Рівненщині. Якби подібне об'єднання існувало у Дубенському районі, я впевнена, дійти консенсусу щодо представницької гілки президента на території району було б набагато легше. Робимо висновки і до зустрічі на перехресті правди.